В наявності ось така емблема є ще в нас, але тут є невеличкий нюанс. Емблема оригінальна нова, але одне кріплення з цієї емблеми, тут де защолка, воно отломане. Тобто воно сюди має защолкуватись. І це кріплення отломане. Тобто ось так воно виглядає. А з обратної сторони все ціле кріплення. Ось такого кріплення тут немає. Його потрібно буде підклеювати до цієї емблеми. А так емблема повністю все ідеальна, крім одного кріплення. Емблема нова оригінал. Ось так воно буде виглядати. Все в ідеальному стані, тільки одне кріплення прийдеться підклеїти.